Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно ранок помила волосся і е, стосовно зачіски. Я коли у Галинки була, вона казала: Тань, ти знов робиш, щоб було все чітко і правильно. Кажу, угу, вона, м-м, не потрібно, роби хаотично. От я зараз намагалася робити хаотично, але знаєте, що я помітила, що звичка, вона має дуже велику силу, тому що коли я сушу волосся феном, я роблю так, як я звикла вже за багато років. І я навіть роблю, не думаючи. А сьогодні я намагалась думати, але не знаю, що вийшло, і інколи звички потрібно змінювати. Я вже зібралася, хочу зараз поїхати в Епіцентр та подивитися якісь такі дівайси, або я не знаю, як воно правильно називається. Щось таке, коли я буду мити вікна, щоб у... в той кут змогла дістатися, щоб нормально помити. Але спочатку хочу відповісти на одне питання стосовно моєї кухні. Я розумію, ви питаєте, тому що нещодавно на моєму каналі кухня у нас старенька, ми її замовляли дві тисячі восьмий рік. Це був, це було дуже давно, зараз, мабуть, такого вже не роблять. Звичайна кухня, а міняли ми кухню, тому що ми ставили автономне опалення і потрібно було по технічним умовам саме там повісити котел. Ну, воно як здрасті, я розумію, але добре, ну що ти будеш робити? Тому у нас раніше плита тут була, і там був, щоб посуд мити, як він там, ну, ви зрозуміли, слова десь діваються. Але після того, як нам котел там поставили, плиту сюди, ми запросили дизайнерів. Ну, як, у нас в місті була така компанія, в кожному місті вони є. І вони зробили нам такий проєкт. Ми на це погодились. От. І цей раковина, боже... Зараз тут, хоча раніше вона була там, де микрохвильовка, ну це звичайні стандартні квартири, які є. Кухня у нас шість і чотири квадратних метри, і у мене запитували, де ми купували Як це називається, оця штука, і де ми її купували? Ми там, де замовляли кухню, там і купували, нам запропонували, і я вирішила, щоб не було там якийсь там тидим-дидим, то нехай воно буде, такі крючечки. І в мене завжди, мені ножиці так зручно, я не роблю для відео, я роблю, як мені зручно. Мені так зручно, вони тут є. Я про них забуваю, а потім бігаю по всій хаті, шукаю, коли воно край необхідно. <laughs> І там нам запропонували, я не знаю, як воно називається, воно виглядає саме так. І я сюди і рушнички, і тут крючечків багато. Ну, у мене тут раніше багато чого висіло, а потім воно мені набридло, я поскладала в шафи. От. І от таким чином захочу, познімаю, нічого не буде. Це думала, може, ці крючечки познімати. Ну, тоді я забуду, де вони. А я такого не хочу. Тому відповіла за мою стареньку кухню і буду зараз їхати в Епіцентр. Ось я і приїхала в Епіцентр. Але знаєте, щось я не розумію, що зараз зі мною, тому що тут як зжимається і, ну, важкувато дихати. То я прийшла тут ближче до нашої природи. І знаєте, яку вправу робила, і мені це, до речі, допомагає. Коли повільно набираєш повітря так, і повільно його видихаєш, то цей спазм пройшов. Я не знаю, чому так, наче все, а воно отам. Так, природа, вона завжди лікує, заспокоює, надихає. Люблю я природу. Ну, подивіться, ну як воно гарно. Ну, як же воно гарно. Листя жовте. Ну так, осінь на дворі, а що ж. Ну що, вже, як наче нічого в мене і не було. І якраз заходжу там, де живі квіти, кімнатні рослини. Подивимося, яка краса. О, хризантемки вже є. О, як гарно.
Так, сто сорок дев'ять гривень. Подивіться, яка хризантема. О, отак. сто сорок дев'ять гривень. Це якийсь рай, знаєте. Дивишся на ту красу і на обличчі з'являється посмішка. Добре, подивилися на квіти. Валізи нам не потрібні. <laughs> Але, може, кому ціна буде цікава, то тисяча сімсот, дві тисячі сімсот. А краще бути вдома. Мити вікна. Що там ще? Займатися хатніми справами. Капці. Капці зі знижкою та такі тепленькі. А, ну так. А ці скільки? сто дев'яносто дев'ять. А я... Мені подобається поєднання сірий, білий та рожевий. І тут навіть з люрексом. То вирішила подивитися, мені капці будуть потрібні, тому що нічого не буває на все життя. Ні, такі ні. Ні. Зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять. Такі капці. Це український ось виробник. Ні, щось поки. Та ні, треба буде приїду. Мені отакі сподобались. Вони такі, знаєте, коли дуже багато штучного хутру, і пиляка забивається, і ногам якось так некомфортно. А це так, такі мені до вподоби. Поки йду, куди мені потрібно стільки дитячих іграшок. Це ж таки. А, це наступний рік буде змії. І вже з'являється. Ось вам. Хм. Каченята, привіт. Ну, ціни так. чотириста, п'ятсот, шістсот, чотириста, п'ятсот, шістсот. Але каченята. Чогось, коли торкаєшся такого м'ягенького, воно як наче заспокоює. Хм. Яка гарнюня. Добре. О, начебто це вже швабри. Швабри мені не потрібно.
Це для миття вікон. Так. Але це просто... А, це якщо купити цю швабру, то можна змінювати насадки. Я так розумію, це швабра, і можна змінити насадку. Насадка чотириста сімдесят гривень коштує, а така швабра дев'ятсот сорок п'ять. Та ні, не хочу я купувати швабру для того, щоб купити насадку. Подивимось далі. Такі швабри чотириста тридцять дев'ять. Дивилася все. Дивлюсь, бачите, от є такі, і до них окремо можна буде купити зараз такі ручки. Але мені це не треба. Приблизно такі в мене є, я в Юз купувала, я вам вже показувала. Тут ще є такий для вікон, але немає, щоб під кутом сто п'ятдесят чотири гривні і трішки довше триста вісімдесят п'ять. Ну, тут довга така ручка і тримати, але теж немає. Мені треба під кутом. А так більше нічого я і не побачила. О, віник. Хм. Класний віник оцю, дивіться. Така форма. І тут кут навіть є. От чого для віника є кут, а для миття вікон немає? Не досконалюються. М? Вношу такі новаторські ідеї. Швабра має кут, ну це логічно. Ні, нічого такого мені тут не сподобалось, тому... Ну, окремо купувати це... Ні, і мені тут не подобається... А, тут є, боже. Зовні ти <laughs> спокійна, а руки завжди тебе, про тебе все розкажуть. Ні, є резиночка, непогана, до речі, резиночка. Купую це за шістдесят дві гривні і будь-яку з тих палок. І роби, що хочеш. Ні, не хочу. Просто, щоб було, не хочу. Ну, тоді сьогодні Це, а, це швабра. Це швабра. сто дев'яносто дві гривні. Ну, все. Подивилася, знаєш, що є, знаєш, ну все. До речі, в мене ведро та швабра цієї, цього виробника. Нічого вони не роблять для вікон. Я би купила. Мені подобається якість. Все, добре, закрили цю тему, пішли далі. Ось побачила, теж є такий скрибок, він запакований чотириста вісімдесят дев'ять гривень і чотириста вісімдесят п'ять є з кутом. Бачите, який зручний. Я ж маю надію, що це кут нахилу. чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ну, це те, що я хотіла. Приблизно. Ну, не приблизно, а я таки хотіла. Але хотіла, щоб воно <laughs> коштувало дешевше. Ну, якість не може коштувати дешевше. Ось маленький сто сорок дев'ять. Не знаю, зараз подумаю. Ну, ось я покрутила, зафіксувала, тримається впевнено. От. Тому, якщо надумаю, то я вже буду знати, що воно таке. Так. І довга ручка, і така ручка. Ой, пробачте. О. І отак от миєш, щось миєш. Дивлюсь, що воно ще зі знижкою двадцять відсотків іде. Це стою та й думку гадаю. Ти ж за цим їхала, але ти хотіла, Таня, дешевше. Якщо дешевше немає і не буде. Так, добре, нехай. Повісила, хай трохи повисить. Повісить, повісить. Ні, я так більше продивляюсь, думаю, може, я просто не побачила. Ні. А дещо я ще й побачила. Дивіться, двісті тринадцять гривень коштує. М, Насадку ж можна купити, там продається, так? І так для миття вікон. І шкребок є. О, яка штука. Але не буде куту, щоб нахиляти. Нехай. Якось так. Нарешті я її знайшла. Я ж кажу, що я дуже-дуже неуважно, коштує триста п'ятдесят гривень. А я спочатку подумала, що це швабра, а тут... Ой, незручно так показувати. А тут, бачите, шкребок є. Є. І він якісний. І я вам казала, в мене швабра такого виробника, кут нахилу є. О, у мене сьогодні буде покупка. Ну так же ж. Ну так. Ось так. Швабра для чистки вікон. Боже, інколи речі, які вони написані у тебе перед очима, просто візьми, Таня, та прочитай. Ні. Все, дівчата, я її знайшла. Чи його, чи хто ти такий, не знаю, ну. І тут навіть я купую швабру та отримаю п'ятдесят. Та в мене є така швабра з ведром. Це ще і кахль можна буде мити, і балкон, вікна. О. Одразу і не побачила. Добре, що згадала, для меблів потрібна мені така штука, але і знижка зараз сто шістдесят шість гривень, але коли я брала, що це розпушує, то воно летить бог зна куди. То я вирішила, зараз візьму сто п'ять гривень для меблів, на ганчірку нанесла та й порядок, бо інколи і підлогу не можеш відмити, як воно напшикає. Але це в мене було з Пронто. Така тема. А, ну, беру ще це. О, дівчата. <laughs> Йдемо далі. Ну що, друзі, я вже вдома, мої дорогенькі. Зараз будемо з вами роздивлятися. Я її так от поставила у торбу, а тут тільки ручка торчить. Сторчить. І я думала, вона розбирається. І почала ж в магазині намагатися крутити. Воно крутиться. Але хочу вам, знаєте, що сказати? Вона не крутиться, вона стає отака довга. Ой, як її тут зафіксувати? Ну, У мене зріст метр сімдесят, то вона ще вище мене. <laughs> Тому їхала вже, як купила, так і їхала. Зараз буду збирати. Тобто, розумієте, як? Будь-куди. І, і навіть якщо, то і зверху можна помити буде. Боже, вона така довга. Так, зафіксувала. Ну, тут можна робити кут нахилу. Так, послабити. О! Так, так. Як вам? Ну, дев'яносто градусів тут немає, але ж, ну, приблизно так є. Так, і закрутили. Так, добре. Зараз познімаю ці штуки. Це просто неуважність. Стояла в магазині, ну, коли в Епіцентрі була, ну, біля цього. Дивилась, дивилась. Ну, бува таке, неуважність. Так. Дивимося з вами разом, бо я теж тільки розпакувала. Тут як... О, прикольно. Бачите, воно як ліпучка йде. То можна зняти. О, я трішки тут щось залишила. То може таке сяке. Резинка тут добра. Гума. Отак, гума. А як причепити? А як було? Отак було. О, Таня цацка. Хоча тут воно не йде як ем, щось липке, воно просто тканина. О, і тримається. Я не знаю, наскільки це вистачить. Ну, а хіба ми кожного разу миємо ті вікна. І те, що я вам теж показувала. Але думаю, я ж не понюхала в магазині, тому що я до будь-яких запахів дуже так ставлюсь, якщо мені засіб має дуже гарну якість і добре миє, але запах мені неприємний. А це чомусь інтуїтивно так взяла і прийшла додому. Хочу Це для меблів, ви розумієте. А ви звернули увагу, що останнім часом ми даємо назву тим ароматам, які ми почули, якісь не як завжди. Наприклад, от зараз я понюхала, і в мене аромат кашеміру. От як його пояснити? То пудровий, то кашеміровий. Нема такого, що там солодкий, там кислий, не знаю. А от саме кашемір. От у мене така асоціація, як, як кашем... аромат кашемиру. Ось такі в мене сьогодні покупочки в Епіцентрі. Щось ще хотіла, чи все начебто. Якщо забула, то я вам це скажу в наступному відео. Дякую, що ви подивилися відео. Хочу вам сказати, як би там зараз не було, пам'ятайте, завжди так не буде. І ви це чудово розумієте. Головне, бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.